Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це зняв подяку компанії Гуматех і гарячим слідом, оскільки все перед руками, вирішив спробувати, як воно себе почуває. Так, гумовий рукав ось тут, в цьому саме типі з'єднання. Про це є окреме там цілий цикл відео на каналі про цей рукав. Він типу високого тиску, але там тиск насправді до там, двох цілих двох десятих, можливо там до двох з половиною атмосфер. Наскільки там пароповітряний клапан налаштований, це система охолодження та обігріву Б М П. І от я зараз його від руки закрутив, от сюди він гарно стає в зовнішню обойму. І я від руки закрутив, це від руки десь ось до сюди я докрутив, витягнув і бачу, що ніде не ріже рукав всередині. І воно, ну, з таким нормальним натягом іде, далі ключами треба. Тобто з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків ми знайшли, ми, <laughs> Сашко Добрий, шляхом спроби помилок знайшов гумовий рукав для перепакування саме цього типу рукавів. Я цими днями, я знаю довжину двісті дев'яносто п'ять міліметрів, повну, я пам'ятаю, ми цими днями його там таки зробили, але в інший спосіб. Я от його перепакую і поділюся враженнями. Але все схоже на те, що оцей дюритик сюди стає. У нього робочий тиск, наскільки я пам'ятаю, сім атмосфер. Так, робочий, а там запас міцності. А у нас робочий тиск цього рукава до, повторюся, двох цілих двох десятих або двох цілих п'яти десятих атмосфер. Тобто запасу міцності тут більше, ніж достатньо. Дуже, насправді, все це виглядає оптимістично. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.